Всім доброго дня! За окном зима, у Львові намело снігу дуже, вітер, мороз. А я знову до вас зі своєю корзиночкою ось таких процесів. Ціла-ціла корзиночка. Хочу вам розказати, які я маю в'язальні плани на цей зимовий тиждень. А планів в мене громадьо, ціла купа. І я сподіваюся, що в мене вийде всіх їх перетворити в життя. Все зробити, все зв'язати. Це канал Єналь Варвари, я його господиня. І зараз ми будемо розмовляти про в'язання. Отже, давайте почнемо. Спершу я в'яжу ось такий процес, і він в мене рухається потрошку. Ось він який вже. Це буде светрик або пуловер для моєї племінниці. Це пряжа, з якої я в'яжу. Це всім доволі вже відома Alize Cotton Gold. І колір це 518. Ось в мене другий моточок. Всього я замовила два моточки, і мені вже точно знаю, що їх вистачить. Бо ось я вже майже дов'язала до пройм. Це буде спиночка. І ось ще такий, який клубочок я маю. То мені вистачить на спинку його і, думаю, на один рукав, то 100% має вистачити. Ось така робота. Я в'яжу здесь тонесенький жакард. Плюс цього жакарду в тому, що тут дуже маленькі перетяжки. Ось як він виглядає з виворотної сторони.
Отакий во. І я тут не роблю ніяких перехватів. Просто в'яжу собі і в'яжу. Бо сам візеруночок, ось він іде. Бачите, дві петлі через одну, три петлі через одну, дві через дві. Тобто не треба робити ніяких перехватів, щоб ниточка не стирчала, не була задовга на виворотній стороні. Дуже файний візеруночок. І виглядає він дуже отако прикольно, на мій погляд. Ось. Це буде шивний виріб. Я буду зшивати бокові шви. В боках ніяких розрізів не передбачається, то просто будуть шивні, резиночка малесенька, зв'язана спицями номер 2, щоб вона, ну, хоч трошечки трималась, не розтягувалась. Ось. І я собі планую, ну, дов'язати цю спинку і почати в'язати полочку на цьому тижні. Хоча б жакард на полочки зв'язати, хоча б частково. Ось, в'яжу спицями номер 3. Отаке укорочення, але мені зручно. Ось це мій перший виріб, це моя перша робота. Друга робота – це ось такий кардиганчик. На нього я записую майстер-клас, тому воно просувається трохи повільно, хоча в'яжеться доволі швидко. Це нова пряжа від бренду Filama Alpaca Boucle. Колір 239, партія сама перша, бо це новиночка, і в неї дуже такий цікавий склад: 20% альпака, 20% вовна, 10% нейлон і 50% акрил. Тобто це полушерсть, полушерстяна пряжа. Але вона дуже м'ягенька, дуже гарно лягає в полотно, бачите, ну просто така собі ягняточко виходить. І м'ягенька, і пухнаста, і дуже швидко в'язати, якщо пристосуєшся. Бо це все ж таки букле, і петелечки, ось ці малесенькі, вони інколи попадають на спицю. Ось, бачите, які тут є петелечки, ось. Не наводить ракурс зараз. А от так от більш видно, так? І, здається, складається враження, що це теж петелечка, коли в'яжеш, тому треба бути дуже уважна, слідкувати за роботою, і неможливо, майже неможливо порахувати ряди, тому я в'яжу за допомогою сантиметрової ленти. Ось така робота. Ну, бажано би взагалі її закінчити на цьому тижні, тому я приділяю якнаймога більше уваги, але подивимося, що в мене вийде.
Мені лишилось рукава, набирати буду з пройми, і потім полочки і горловиночку прикитлювати. І ще зробити цвіточки, прикрасити цей кардиганчик. Ну, подивимося, як він буде просуватись. Наразі поки що це ось така от резиночка тут внизу, ось така от робота. Мені подобається з цією пряжею працювати, вона дуже прикольна, і я так собі думаю, треба замовляти ще. Так от, про цю пряжу букле, я думаю, що я хочу замовити її ще і зв'язати з неї, ну, принаймні, митінки так точно. Вона дуже гарна в роботі і в неї дуже такий економний розход. Отже, поїхали далі. Наступний мій процес – це шарф. Шарфи я в'язати дуже люблю, бо це дуже таке просте в'язання. Сів собі ввечері перед серіалом і в'яжеш, і бачиш, як твій виріб просувається. Цей шарф я в'яжу з пряжі Alize Lana Gold Fine, колір 55, білий. І трошки я тут додала одну полосочку бежевого кольору. У мене лишався моточок, я собі подумала, чому ні. Ось, в'яжу на спицях 3,25. То робота йде дуже швидко, просувається, дуже приємна, по краях така платочка. До цього шарфу я вже зв'язала мітінки, ось такі білі. Ось вони, ось от так во. Так само тут є біжевий колір внизу і схожий такий візерунок по краях. Такий самий, як на цьому шарфі. Тож ця робота просувається легко, але я знаю, що я не дов'яжу її до кінця тижня. Ну, хоча б просунути, навіть половину не зроблю, думаю, бо я хочу довгий шарф. В мене два моточка цієї пряжі. Подивимося, скільки мені вийде попрацювати з цим шарфом. І наступна робота поки що просто в вигляді моточка пряжі. Alize Lana Gold Fine, колір номер 200. Ну, такий прикольний колір. Відображається він так само, як і в житті. Ну, може, трошки-трошки темніше. Він має назву джинс. Ну, дійсно, такий дуже цікавий колір. Я хочу зв'язати з нього ще пару мітінків. Може, на подарунок комусь будемо збирати подаруночки. Дуже прикольно покласти ось такі мітінки комусь в подаруночок ручної роботи. Це класична напіввовна. Тож вона м'ягенька і тепленька. Дуже економна, до речі, в розході. Я вже зв'язала з такої пряжі, такого темного кольору. Зараз вам не скажу номер, на жаль. Десь там є у мене етикеточка, може вже й нема. Ось дві пари таких митінок. Може, я зроблю тут сніжиночки ще вишью. Але на подаруночок у мене вже є дві пари. Ну, вони дійсно такі прикольні. О, хоп.
От так от вони на руці. От такі файні. Тому мені дуже сподобалось їх в'язати. І я думаю, треба отак во, по парі, бо там в мене виходить за вечір така мітінка, сісти і зв'язати з цієї пряжі. Навіть ось не починала і навіть моточок ще не смотала. Бо я люблю, коли пряжа смотана в такі клубочки. І наступний мій процес, я вже не принесла цілий плед, я тут в корзиночці маю тільки квадратики. Треба його просунути. Я взагалі його ще не просувала ні на цьому тижні, ні на прошлому. Тож я собі планую зв'язати ці квадратики в один квадрат, 9 елементів в один квадратик. От так от, по 3 зробити, зв'язати, потім попрати і зв'язати ще 9 квадратиків на наступний елемент. Ну і було б добре їх з'єднати. Це було б дуже добре. Ось такі процеси в мене. Ось це, що я запланувала на цей тиждень. Сьогодні вівторок, тож подивимося, що в мене вийде. Ну і ось пройшов майже тиждень, сьогодні субота, а первоначальний свій влог я записувала у вівторок, починала цей в'язальний тиждень. Тож пройшло декілька днів, за які я в'язала, працювала над процесами. І зараз покажу, що в мене вийшло, що я зробила. Ось цей, спочатку почнемо з цього рожевого светрика. Приберемо ту корзиночку. Ось він який. Я дов'язала спинку. Я її покажу. Ось вона яка. Ось вона отак входить в кадр. Ось така от спиночка. Вив'язала пройми для рукавчиків. Такі зробила трошки заглибше пройми. Відповідно, і рукавчик буде для цих пройм трошки з більшим окатом. Ось така во робота. І почала пілочку в'язати. Першу смужку візерунку зробила. Робота дуже приємна, робота рухається доволі швидко. Я сподіваюся, що на наступному тижні вже хоча б пілочку зроблю і рукав зроблю. Ось ця робота на такому етапі. Наступна моя робота, яку я намагаюсь зробити якнаймога швидше, це ось цей кардиганчик із букле. Це робиться на подарунок моїм онукам, моїй онучці молодшій. І мені треба відправляти буде посилочку їм, тож я так трошки намагаюся це завершити.
Зробилися один рукав повністю готовий, я його зв'язала. Ось такий манжетик в ньому. Манжетик закривала з допомогою голочки. Цей рукавчик набирала від пройми, він такий плотненький, теплий. І ось другий рукав майже готовий. Лишилося зробити тільки манжет і далі дві планочки і горловинку. Тож я дуже сподіваюся, що ці вихідні, субота і неділя, я цю роботу закінчу. Але треба ще буде зробити квіточки, як прикраси. Зв'язати декілька квіточок і нашити знизу. Ось така робота. Це третій моточок. Я всього замовляла три моточка, і в мене ще лишається. Тож це дуже такий економний розход цієї пряжі. То, можливо, я ще зв'яжу мітінки. Та, бо мені вже, по суті, це більше не буде потрібно. Ось я переходжу на спиці 2,75 і на пряжу Lana Gold Fine. Буду в'язати манжет. Та в мене лишаються такі моточки, я думаю, я зроблю ще мітінки такі коричневі, такий цвіт моко, світло-коричневий, прикольний. Ось. Ось така робота. Далі в мене за планом був шарфік. Ось він. Шарфік теж просунувся. Зараз він ось на цьому етапі, то ясно, що то і не половина, навіть, напевно, не чверть шарфіку, але він рухався. Його дуже легко в'язати, і я люблю такі процеси, коли можна, наприклад, прийшов з роботи, трохи втомлений, пов'язати щось хочеться, але нічого враховувати, ніякі візерунки вив'язувати немає вже сил, немає змоги. Тому ось такий процес взяв і собі в'яжеш, він дуже добре в'яжеться, приємно, швидко рухається, і шарфи завжди потрібні. Тож цей шарф в мене рухався, і вже ось він от такий во. Ось така кайомочка в нього. Мені цей візерунок дуже подобається, такий він прикольний вийшов. Після прання він буде ще м'якіший, такий красивіший. Ось такі справи з цією роботою. Далі в мене за планом були мітінки. Але мітінки так і лишились, на жаль, в цьому моточку. На них в мене не вистачило часу ніяк. Я навіть не смотала в клубочок, бо я люблю в'язати з клубочків, завжди спочатку пряжу перемотую. Тож мої мітінки переходять на наступний тиждень. Сподіваюся, що в наступному тижні я їх точно зв'яжу, бо починаються свята і потрібні подарунки, і мітінки ручної роботи на подарунок – це саме те, що потрібно.
Ну і остання робота в моїх планах. Ось я смотала свою пряжу в клубочки. Ось це пряжа Alize Superwash Artisan. Це колір 9006. Це ось такий меланж 9006. І колір 281. Це ось такий помаранчевий, жовто-помаранчевий. То жовтий, можна сказати, що такий насичений жовтий. Для чого їх смотала в моточки? Щоб в'язати з них свій плед. Я в'яжу плед гачком. Отже, плед мене нарешті вдалося просунути, і я дуже тому рада. Тобто в мене було 9 мотивів, і я їх зв'язала в один ось такий мотивчик. Я його ще не прала, я його буду прати, коли зв'яжу ще один ось такий от квадрат з 9 мотивів. І потім я їх з'єднаю разом, і тоді вже буду прати. І в мене буде така половина смужки, і весь мій плед має бути з 7 таких смуг. Ось. 7 смуг, кожна смуга з 4 таких квадратів. І я навіть почала наступний квадрат, ось зв'язала раз, два, три елементи. Ну, трохи повільно просувається, але мені дуже потрібно було закінчити кардиган з букле, тож більше часу я приділяла йому. Я і далі буду його в'язати і сподіваюся, за ці вихідні його закінчити. Тож мій плед теж трохи рухається. Я думаю, коли відправлю вже посилку доньці і онукам, я буду більше часу приділяти моєму пледові. Бо я вже хочу, щоб та робота була готова, щоб він вже лежав в мене на дивані, щоб я вже могла їм користуватися вечорами, сідати зі спицями, накриватися цим пледом, в'язати, пити гарячий чай або каву і спілкуватися з рідними. Ось це те, що мені вдалося зробити на цьому тижні. Дякую всім за увагу, всім мирного неба. Сподіваюся, що була корисна.